Давайте злізайте. Хто не в курсі, помідор – це припущення під назвою «Від примітивних до розвинутих». До речі, потрібно знати удосконалення людства, політичних та інших еліт і навіть дуже плодовиті. Коли уряд Адольфа Гітлера, сповідуючи цю ідеологію, вимикає, пішли кавун їсти. Це ви тут? Як ви сюди вилізли? Я вас внизу чекаю. Так. Давайте злізайте і будемо продовжувати програму про квіточки та про ягідки соціальних наслідків дарвінізму. Але спочатку нагадаю, на чому ми зупинились минулого разу. Отже, Френсіс Гальтон, яскравий науковець і за сумісництвом двоюрідний брат Чарльза Дарвіна, взяв теорію свого брата про походження видів, тобто біологічний дарвінізм, і запропонував її використати вже в людському суспільстві як соціальний дарвінізм. Він розвинув власну теорію для виведення породистого людства, яку назвав Євгеніка. Вона дуже сподобалась бізнесменам, політикам та революціонерам. І якщо його теорія була хоч і трешовими, але лишень квіточками, то вже практичне втілення цієї теорії в життя стало трешовими ягідками. Однак ягідки бувають різні. Наприклад, такі. А можуть бути і ось такі. Хто не в курсі, помідор – це ягода. А можуть бути і такими. Всі в курсі, що кавун – це також ягода. І ось ця ягідна прогресія прекрасно ілюструє ріст безумства практичного втілення ідей Гальтона та Дарвіна. І що ж це за безумства? Давайте розбиратись. І хоп, стояти. Коротко нагадаю, на чому ґрунтується і в чому сенс теорії Гальтона. Чарльз Дарвін, спираючись на свої дослідження штучного добору та селекції, зробив припущення, що подібні процеси відбувались і в рослинному, і тваринному світі раніше протягом мільйонів років через боротьбу виживання і пристосування. Він назвав це природним добором, на відміну від штучного добору, яким керує людина. Це припущення під назвою «Теорія походження видів» стало домінуючим у поясненні появи і розвитку живих організмів від примітивних до розвинутих і складних, вершиною чого, тобто продуктом природного добору, вважається людина. <clears throat> Перепрошую.
До речі, потрібно знати, що свою теорію походження видів Дарвін розробив на противагу теорії створених видів, яка відповідає першим розділам книги «Буття» і в яку більше вписуються сучасні наукові дані. А ось ця послідовність живих організмів від примітивних до складних – це не їх розвиток за мільйони років. Ця послідовність більше вписується в теорію катастроф, яка в Біблії описана як потоп. І це насправді є порядок затоплення живих організмів, який більш-менш зустрічається в усіх пластах Землі. Але це так, до слова. Повернемось до наших слоників. Так от, коли дарвінізм стає стрімко популярним, в історії з'являється Френсіс Гальтон, двоюрідний брат Чарльза Дарвіна, молодий амбітний вчений, якому належить сентенція про те, що межа між геніальністю та безумством є тонкою. Він вирішив замкнути коло і запропонував повернути людям контроль над природнім добором, знову зробити його штучним, але вже по відношенню до самих себе. Його ідея була просто геніальною або геніально простою, але в будь-якому випадку тхнула безумством. Якщо еволюція шляхом природного добору створила вінець тваринного світу людину і на більше не здатна, або й потрібно ще багато часу, навіщо чекати? Чому б не взяти цей процес у свої руки і зробити штучний добір людства? Гальтон назвав цю ідею євгеніка від грецького еугенос, що буквально означає хорошого роду, але по суті, по аналогії, означало виведення породистого людства. Приборкання еволюції? Удосконалення людства! Це була справжня безумна любов. Як в біології майже всі закохались в теорію Дарвіна, так в соціології майже всі кинулись в обійми теорії Гальтона. Ну і, звісно, цим всім не могла не скористатись політика. Всі захотіли спробувати цю ягідку, адже вона була такою гарною, такою пожаданою, такою смачною. То нічого, що в ній була першокласна отрута. Адже вона так привабливо шепотіла. Спробуй мене, скуштуй мене і станеш досконалою людиною. Homo perfectus. О, красота! Щоб її з'їсти, ягідка була розділена на дві частини. Спочатку для створення Homo perfectus була обрана так звана позитивна євгеніка. Її стратегія полягала в тому, щоб стимулювати до багатодітності обдарованих людей і створювати хороші умови для розвитку і виховання їх обдарованих дітей. Потім мотивувати цих дітей одружуватись між собою і далі знову народжувати своїх дітей і так по колу, і по колу, і по колу. За задумом їх мало ставати все більше і більше, і вони мали перетворитись в домінуючий вид.
Однак була проблема. Представники наукових, культурних, політичних та інших еліт не відрізнялись мовою біології активною плодючістю. Ще й до того ж вони полюбляли сексуальні експерименти з представниками не свого класу або виду і таким чином псували теорію і її практичне втілення. А ось незаможні та неосвічені верстви населення були навпаки досить і навіть дуже плодовиті. Тому дуже швидко євгеніка у досягненні своїх цілей збагатилась так званою негативною євгенікою. Це друга половина ягідки. Її суть полягала в тому, щоб обмежувати народжуваність людей, які, на думку дарвіністів-євгеністів, створюють загрозу для розвитку людства. Як це втілилось на практиці? Наприклад, з тисяча дев'ятсот тринадцятого року в більшості Сполучених Штатів Америки були прийняті закони про примусову стерилізацію, як було визначено, найменш пристосованих громадян. Під цю категорію підпали злочинці, розумово відсталі, наркомани, жебраки, сліпі, глухі, хворі на епілепсію, на туберкульоз, на сифіліс та багато інших. Подібні закони були прийняті в Канаді та більшості європейських країн. Завдяки цьому за першу половину ХХ століття в усьому світі були примусово стерилізовано сотні тисяч, а за деякими оцінками мільйони чоловіків і жінок, і навіть дітей. І, до речі, саме ідеологи євгеніки, а в ширшому сенсі соціального дарвінізму, були першими, хто виступили проти скасування у Сполучених Штатах Америки законів про дискримінацію та сегрегацію чорношкірих та корінних американців, індіанців. Чому? Тому що згідно теорії Дарвіна, Геккеля, Гальтона, ці народи знаходились на нижчій еволюційній сходинці, ніж біле населення. А от тими, хто ініціювали скасування цих законів про дискримінацію та стерилізацію, були саме свідомі християни. Свідомі, тому що в той час були несвідомі християни або свідомі вар'яти, які, нібито вірячи в Біблію, в той же час підтримали теорію Дарвіна та Гальтона. Я сподіваюся, що ви не серед них. Власне, такий вплив свідомих християн, а також різноманітних невіруючих гуманістів, які розуміли, що це безумство, обмежував ці процеси в країнах з демократичним устроєм. Але ось в тих державах, де діяли тоталітарні режими, ці процеси впровадження євгеніки або близьких до неї ідей соціального дарвінізму запрацювали на всю потужність. Звісно, першим на думку тут приходить Радянський Союз, який був створений на початку ХХ століття і прийняв дарвінізм не тільки як наукову, а і політичну ідеологію.
І в поєднанні з марксизмом, ленінізмом та сталінізмом породив такого монстра, як класову боротьбу, який втілився в революційному терорі, репресіях, масових розстрілах, депортаціях, трудових таборах, штучних голодоморах проти так званих контрреволюціонерів, буржуїв, куркулів, інтелігенції, християнства, селянства та взагалі будь-яких ворогів народу, яких визначали лідери цієї країни свободи та рівності. В результаті в отдельно взятой стране, где так вольно дышит человек, будівничі атеїстичного комунізму за перші десятиліття знищили не менше людей, а за деякими оцінками навіть більше, ніж загинуло громадян цієї країни в Першій та Другій світових війнах разом взятих. І все це для виведення особливого виду людей – Homo sovieticus. Та, я знаю, що є захисники, які кажуть, що це все було спотворення ідей Дарвіна і Гальтона та Маркса і Енгельса, і що нібито вони були проти цього всього. Але насправді це все було практичне втілення їх теорій людьми, які свято повірили в їх ідеї. В Німеччині те ж саме втілила ідеологія націонал-соціалізму, в якій дарвінізм та євгеніка були поєднані з ідеями Ніцше і навіть приплели туди деякі ідеї Лютера. В результаті, коли уряд Адольфа Гітлера, сповідуючи цю ідеологію, прийшов до влади, з тисяча дев'ятсот тридцять третього року розпочалась примусова стерилізація не тільки в'язнів тюрем та пацієнтів лікарень, але й тих німецьких громадян, які мали небажані ознаки. Все це для збереження вищої арійської раси від забруднення в результаті змішаних шлюбів з тими, кого визначили нижчими расами і класами. Згодом нацистський режим, щоб ефективніше керувати процесом створення нордише раси, задіяв радикальніші методи – концтабори та геноцид, що буквально означає з грецької знищення народів. Таким чином, з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по сорок п'ятий роки, за час Другої світової, було знищено понад одинадцять мільйонів людей, від новонароджених до старих, яких ідеологи нацизму визначили рудиментами еволюції людства. Розпочалось це з громадян Німеччини і продовжилось на територіях країн, які захоплювали нацисти. Знищенню підлягали як народи, так і окремі соціальні групи. Відкривали цей список, звісно, євреї. Далі йшли чорношкірі, цигани, комуністи, принципові християни, які виступили проти нацизму, гомосексуалісти, душевно хворі, люди з вродженими каліцтвами і ще деякі інші категорії людей. Всі інші нації люди, яким залишили право на життя, повинні були стати рабами вищої раси. Локальні приклади можна було би наводити і наводити, але питання ось у чому. Що дало моральне право одним розпочати, а іншим логічно завершити втілення ідей Гальтона? Але про це наступного разу. Побачимось, якщо виживу після того, як з'їм ягідку, яку розрізав.
А камера далеко. Петрович, вимикай, пішли кавун їсти. А ви знали, що Френсіс Гальтон у своїй книзі пояснив геніальність Чарльза Дарвіна тим, що він був нащадком найрозумнішої, на переконання Гальтона, жінки свого часу, доньки Ярослава Мудрого, київської княжни, королеви Франції Анни Ярославни. Хоча, я думаю, він скоріше зганьбив їй пам'ять. Давай, давай, Петрович. Це лише третій кавун. А у нас ще тут шість. До наступної програми треба встигнути з'їсти. Але знаєш, якщо чесно, строго говорячи, кавун – це не ягода. Прискіпливо по ботанічному – це рослина у формі ягоди. Але я вже вирішив не заморочуватись. Так зійде. Петрович, ти камеру вимкнув? Ладно.